Кубковий поєдинок минулий в Донецькій області, скажімо, з не дуже сильною командою, кияни також провели невиразно і мусили поясняти стосунки, пробиватися у наступний тур, турніру цього серії після матчів пенальті. Да, до речі, там фортуна була на боці Київського клубу, адже після останнього удару Сергія Бежанара рахунок був. У серії, у серії пенальті 3-3. І одним ударом господарі майданчику, футболісти Донецького металургу, могли вирвати перемогу. Але останній удар зумів перервати Шовковський. І в кінцевому рахунку фортуна все ж була на боші сильнішого. Океани зуміли виграти в дуже непростій боротьбі. Сьогодні повторити їм цей успіх буде дуже непросто, адже ми знаємо, що Нива. Вміє боротися до останнього і в серії після мачових пенальті наші футболісти практично діють безпомилково. П'ять хвилин залишається до цього завершення вже додаткового часу. Всього п'ять хвилин м'яч встановлено на позначці кутового. Кияни подають кутовий, кидаються в атаку в атаку перед майже всією командою. М'яч відбито. Але небезпека не ліквідована. Хвилюються і Паша Касанов, і інші наставники нашої команди. Вони вся всі це суцільна увага чи вистоїть нива. І всі суцільна увага, і ми з вами, і бачимо, що Вінничани відкотилися на оборону своїх воріт всією командою. До речі, про те, що Шовковський відбив пенальті і порятував свою команду у попередньому турі. Кубку я нагадаю, що і Шовковський найгірший пенальтист. Ніж Циткін. Вони обидва це два воротарі е, в українському футболі, які е, дуже майстерно вміють брати і відбивати пенальті. Вони, У е, них гостра реакція, стрибучість, це високі воротарі е, обидва. І, звичайно, якщо дійде справа до після матчів пенальті, це буде саме їхня, оця очна дуель кращих воротарів нашої України. Як би хотілося побачити цю дуель? Невже це можливо? Е, по... Е, Ось ми бачимо його Сабо, у нього настрій не з, кращих, не з кращих настрій у наставника киян. Він вже перечуває, що пенальті будуть. Він перечуває, що будуть пенальті і, мабуть, перечуває, що сьогодні з Вінниці кияни поїдуть переможені. Адже перемогти двічі за допомогою серії пенальті це дуже важко. Це ми побачили на останньому чемпіонаті Європи, коли, ох, яка йде боротьба. Валерій Васильович Лобановський, правда, тут е, такий не, не повний його портрет, але коли е, була перерва е, після першого тайму, після другого, ну, сотні болільників ринулись до Валерія Васильовича і з, з проханням дати йому автограф. Він давав автограф на квитках, на випадкових книгах, які були в руках людей, на газетах, на футбольних програмках, на блокнотах. Е, і всі Кричали «Валерій Васильович. Кричали йому через бар'єр. Ви вернулися, ви надія українського футболу, ви порятуєте футбольну Україну. Валерію Васильовичу, Приходьте тренувати Вінницьку Ниву, тому що це команда, майбутня зірка. Я хотілося б вірити в це, в те, що наша Вінницька Нива дійсно майбутня зірка українського футболу, і вона буде достойним суперником і київському Динамо, і Донецькому Шахтарю, і одеському чорноморцю, і Дніпропетровському Дніпру. З усіма цими командами ми грали. В непоганий футбол, ми відчули смак перемог над цими командами. Отже, по плечу нам вищі завдання, вищі місця, ніж зараз ми знаходимося з нивою на в турнірній таблиці. Любителі футболу України пов'язують з іменем Лобановського відродження гучної слави столичного клубу. Адже саме. За часів Лобановського кияни досягали найвищих висот у європейському футболі. Лобановський, звичайно, найтитулованіший футбольний фахівець у колишньому радянському футболі. Команду Лобановського, яка у 1986 році вдруге в прекрасному стилі виграла кубок Володарів Кубків, Світова преса називала командою 21-го сторіччя. Нині київський клуб лише бліда тінь тієї команди мрії. Яка чудовою грою підкорила всю Європу. Але знаючи модерне бачення Гри Лобановського, його фанатичну самовідданість футболу та педагогічне вміння створити бойовий колектив, прихильники динамівців вірять у відродження слави свого клубу. Збігають останні секунди поєдинку, скипає шагренева шкіра цього матчу, як це символ бальзаківський. Все менше, все менший шматочок цієї шкіри цього. Часу основного, ну, вже пахнуть повітрі після матчових пенальті, грозою, е, такими громами, криками болільницьких трибун. Останні йдуть останні, останні хвилини цього основного часу додаткового. Основний час збіг додаткового поєдинку. Четвертий тайм. Четвертий тайм. Буде п'ятий. В п'ятому таймі залишаться воротарі і залишаться пенальтісти. З усього видно, командам ні одній, ні другій суперникам не вдасться сьогодні вразити ціль, влучити ціль з гри. Але спроба киян атакувати залишилась безрезультатно. Боротьба в центрі поля, знову м'яч перехоплюють кияни, вони його контролюють. Передача на лівий фланг, атака, ні м'яч вибито за бокову лінію. Болільники нагадують судді, що пора. Припиняти цей поєдинок, пора припиняти цю битву нервів, цю битву м'язів, битву в І все вирішувати з допомогою дуелі. Дуелі пенальтистів. Вінничани вводять м'яч за боковою лінією в центрі поля. Знову боротьба, знову аут, ближче до воріт Суперника, ближче до воріт Київського Динамо, до воріт Шовковського. Розпачливо махає руками його сабо, посилаючи когось кудись, <си> посилаючи кудись і свою надію. Так, знову аут, мечани поступово наближаються, до що польську ще є. Ще є в них можливість зараз зблиснути голом, забити переможні. Ні, це, це штрафний удар. Його виконує червоний. Дуже добре увійшов у гру Олександр Червоний, досвідчений гравець. Він зумів стабілізувати гру Вінничан у середині поля, і саме багато в чому, завдяки йому вінчани зуміли вистояти у ці нелегкі хвилини. На, тут, на, на гостьовій трибуні видно печальне обличчя Григорія Суркіса. Він так сперся під борідням небезпечний момент біля воріт фінської ниви. М'яч у наших захисників все ліквідовано. Він сперся під боріддям на кулаки, і на його обличчі видно такі неприємні в нього зараз в нього переживання. Не вийшло легкої прогулянки в киян. Не вийшло показати Валерію Лобановську, йому, що кияни. Спроможні атакувати гостро, результативно. Очевидно, так задумало керівництво клубу продемонструвати Валерію Васильовичу свої потенційні можливості у Вінниці. Це вже Це вже Йожиф Йожифович у нього вже настав кінець терпінню, він підняв, підвівся. Але приладу для цього немає. Вінничани грають спокійно, вони не порушують правил. І вже ми бачимо, що суддя панчик дає фінальний свисток. Люди схоплюються на ноги, всі трибуни хвилюються, вирують. Сили футболістів вичерпані, які виснажені обличчя, як вони стомлено йдуть і як. Як заводяться болільники, як вони чекають перемоги, в яку вони повірили, повіримо і ми в цю перемогу, побажаємо нашому Володимиру Циткіну відмінної гри. А побажаємо нашим футболістам влучних ударів у ворота Шовковського Нива! Ми з тобою! Нива, ми з тобою! Ми бачимо на наших на наших лозунгах наших болільників. Ну що ж настає кульмінація? Суддя поєдинку Костянтин Панчик розіграв з нашими воротарями, кому ставати першому у ворота, кому першому нести відповідальність, брати удар в цій дуелі. І побіг у ворота наш Володя Циткін, кияни починають першими. Яка буде доля першого удару, як побіжить оцей вже такий блискавичний поєдинок, як він піде. Зараз буде видно після того, чи справиться Володимир Циткін в дуелі, хто з киян буде виконувати цей удар. До м'яча підходить Сергій Рибров. Що ж, затумуємо подих і будемо чекати. Сергій Рибров один з кращих пенальтистів Київського Динамо, але в воротах стоїть один з кращих воротарів, який відбивають пенальті удар. Гол, блискучий гол Сергія Реброва, на жаль, блискучий, на жаль, для нас. Гол пішов в праву дев'ятку і Володимир Циткін. Та, мабуть, жоден з воротарів не взяв би е, цього удару. Хто буде е, робити відповідь, крок, відповідь? Поправляє арбітр сітку, мабуть, від удару Сергія Реброва вона ж з'їхала чи зірвалася з гачків. Це, мабуть, так і є. У воротах киянин Шовковський. А біля м'яча Юрій Солов'єнко один з кращих гравців нинішнього матчу, можна сказати, капітан по духу нашої команди. Юра розбігається удар, блискучий гол. Один-один. Юра, мабуть, вклав всі свої сили в цей удар, тому що. Після нього впав на траву, повалився і привітав піднятими руками трибуни. Трибуни вітають гол Юрія Солов'єнка. До м'яча підходить Дмитро Михайленко. Також один із штатних пенальтистів Київського клубу. Ну, Володю, ми на тебе надіємось. Вся надія зараз на Володимира Циткіна. Він повинен розвінчати славу пенальтистів Київського Динамо і славу цього клубу. Як розвінчав Донецький шатар удар на жаль, і Михайленко не схибив 2-1 на користь киян. Вони повели в рахунку, але нагадаю, удар в запасі є у наших хлопців. Шовковський е, йде до воріт, іде повільно, е, думаючи, звичайно, про свою долю, про те, щоб е, перехитрити нашого футболіста. Пробиватиме Бровченко. Бровченко, який дуже багато прикрощів завдав нам прикрими помилками. Зокрема, у Швейцарії проти Сьону він вийшов один на один і не влучив ворота. Але і зараз влуч, влуч ворота. Удар гол 2-2, Ми знову вирівняли наші шанси. Залишається по три пенальті пробити командам із п'яти обов'язкових болільники. Радіють, Болільники барабанять кулаками по колінах. Болільники – вся надія і увага. Володимир Циткін і Віталій Косовський. Цікава дуель колишній війничанин проти свого рідного клубу. Чи зуміє він переграти Циткіна? О, на трибунах крики Віталію спасай! рятуй рідну команду. Віталій Косовський і Володимир Циткін. Розбігається Косовський. Удар! Є! Ось перемога Володимира Циткін. І вирують трибуни. Вирують трибуни. Це зоряний кидок Володимира Циткіна. Його особиста перемога над уславленими київськими футболістами, снайперами. Рахунок залишається 2-2. але нагадаю, зараз вже удар в запасі за Вінницькою нивою. Якщо Вінничанин, хто Готується пробити Руслан Романчук. Якщо зараз буде влучний удар Руслана Романчука, ми вийдемо вперед. Ми вийдемо вперед і отримаємо. Ну від вже 80% відсоткову надію на остаточну перемогу в цьому поєдинку. Руслане бий, бий влучно, удар, гол. Ось те, чого ми сподівалися, всі 3-2, 3-2 і надії киян дещо потьмарились на перемогу. Але все ще попереду. Все ще попереду, все залежить від того, як будуть пробити останні два удари. Зараз пробиватиме Сергій Беженар. Нагадаю, що у Донецьку в матчі з металургом саме Беженар в останній спробі не зумів переграти воротаря. Як буде цього разу, побачимо. Будемо уважними. Сергій Бежинар і Володимир Циткін. Удар, як блискуче поклав воротаря Сергій Бежинар. Ось що значить майстер. Не було ні потужного удару, ні якихось хитроумних, хитромудрих маневрів, але була затримка з е, виконанням удару і Володимир Циткін якраз на це пішов, е, так, піймався на гачок. Рахунок стає три. Три і все залежить від наступних ударів. Зараз б'є Демедяк. Василь Демедяк молодий гравець, який перейшов до, Він, до Вінниці з Одеси, з Чорноморця. Але йому доручили на такий момент вирішувати долю в поєдинку Василь Демедяк і Олександр Шовковський. Удар гол. 4-3 на користь Ниви. І зараз, зараз пробиватимуть кияни. Якби Володимир Циткін відбив цей удар, парирував його, чи, скажімо, кияни схибнуть, не влучать в його ворота, то нива, перемога Вінницької ниви стає остаточною. Уже кияни її не зможуть перемогти і дістати по рахунку. Дуже, дуже велика, великий тягар у Павла Шкапенка він виконує удар, від якого залежить дуже багато в долі цього поєдинку, або, або й усе. Павло Шкапенко хвилюється, розбігається удар. Штанга є перемога! Перемога бажана, така вистражена. Перемога нами усіма Вінницею. Ви подивіться, що робиться, що коїться на трибунах. Ви подивіться, що коїться на полі. Вся команда обнімає свого володю циткіна, свою надію свого кращого гравця безумовно сенсація сьогодні народилася у Вінниці. Сенсація 4-3 на табло. Вінницька Нива подолала уславлене київське Динамо і пробилася в одну четверту фіналу Кубку України.